Таке питання, яке дуже часто запитують пацієнти про каву, чи вона не піднімає тривожність. Значить, з медичної точки зору кава блокує аденозин, аденозинові рецептори, які нам повідомляють, що організм втомлений. Так? Тобто кава зменшує гальмування, так? І різні нейротрансмітери, ацетилхолін, норадреналін, вони починають більш активно працювати. Але так як тривога, вона пов'язана більше з серотоніновим компонентом, то відповідно, якщо ми п'ємо каву зранку, п'ємо каву хорошої якості, це ні в якому випадку не може спричинити підсилення нашої тривожності. І якщо навіть тривожний розлад встановлено, то фактично це не є ніяким протипоказом до того, щоб ми споживали менше кави.